Всім привіт! Мене звати Саша Орлова, і це український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес. Сьогодні в нас дуже класна тема, де я розповім про те, як заявити на весь світ, що ти ахіренна людина, що ти офігенний експерт. Да? Як оті люди, які виходять в сторіси, так сміливо про себе заявляють. Да? Там мені часто це прилітає. Саша, як ти можеш бути такою впевненою в собі? Да? Як зробити так, якщо ну, в тебе об'єктивно, да, в тебе є досвід, ти класна людина, але в тебе є і негативний, негативні кейси, негативні відгуки. Да? Що робити? Ну, по-перше, ви ж пам'ятаєте, да, що все в нашому житті – це вибір. І саме ви вибираєте тих, хто дивиться ваші сторіс. І саме ви вибираєте тих, як ви дивитесь на тих, на цих, на цих людей. Е, згадайте маму і доньку. У когось, може, із вас вже є дитина. У мене дітей немає, тому я просто е, фантазую. І от уявіть, що мама кожен день своїй доньці каже, ти нічтожество, у тебе не получится, е, у тебе не... Що, що в итоге вийде з цієї дитини? Ця дитина, вона буде завжди думати, що вона нічтожество. І якщо ми будемо їй казати, я в тебе вірю, в тебе все вийде, в тебе все вийде, я тобі довіряю, все буде добре, звісно, ця людина теж буде зовсім е, іншою. І треба розуміти, що так само з вашою аудиторією. От поки ви думаєте, що ваша аудиторія бідна і вона не може купувати дорогі ваші продукти, ви будете постійно натрапляти на ці підтвердження. Як тільки ви можете повірити в те, що ваша аудиторія може бути дорогою, багатою, що вона може вам багато платити, ви будете Ви будете бачити, що у вас, виявляється, є багата аудиторія. І так само з хейтерами. Поки ви будете в кожному в кожній людині бачите хейтера, який вас точно засре, і ви з одного хейтерського коментаря впадете в розпач, поки ви будете думати, що всі люди думають про вас тільки погано, ви дійсно будете робити, ви будете закриватися, ви будете невпевнені. Як тільки ви скажете, я довіряю цьому світу, я довіряю своїм підписникам. Якщо вони підписані на мене, значить вони готові мене підтримувати. Якщо в мене буде... Якщо мені буде складно, я буду теж просити аудиторію підтримувати. Але я саме для цієї аудиторії хочу дати офігенний продукт. Але як я можу дати офігенний продукт, якщо я в собі не впевнена? Да, питання. І от коли ви починаєте бути в собі, в собі впевненою, коли ви точно знаєте, що ви несете користь цьому світу, і через один-два хейтерських коментарі чи відгуки ви не будете зупинятися, ви побачите, наскільки світ буде сам вам відповідати. Да, кажи, що ти ахірена, тому що коли ти кажеш, що ти ахірена, в тебе виходить набагато більше результату, люди хочуть вас дивитися, і люди готові вам платити гроші. Кому люди готові платити, платити гроші? Проявленим людям. Хто такий проявлений експерт? Це людина впевнена, яка готова вийти і сказати, я продаю. Я зараз тобі продаю. Тому що я офігенний експерт. Тому що в мене є кейси, в мене є досвід, в мене є результати. І я знаю, що в мене офігенна методологія продукту. От таким людям довіряють, впевненим. А коли приходить ця впевненість? Коли ви Не намагайтесь знайти в собі причини, чому ви погана людина, а намагайтесь собі знайти причини того, чому ви реально класний експерт. Це вибір, ваш вибір. Як би ви не думали. Та ж сама історія про трансляцію кейсів. Багато хто з вас боїться транслювати кейси. І от, от знаєте, щастя любить тишину. Я взагалі так не вважаю. Я вважаю, що якщо я роблю класний результат, я хочу про нього кричати. Чому ми про, е, кричимо про те, що в нашому світі коїться біди? Чому ми кричимо тільки про погане? І про погане нібито легалізовано кричати. А про те, як ти робиш користь цьому світу, і заробляючи при цьому кошти, тому що це нормально, ну тому що ніколи, ніколи не одна бідна людина не буде давати цінність людям. Тому що коли ти бідний, коли ти в тебе немає грошей прокормити свою дитину, ти ніколи в житті не будеш м, щасливою людиною, яка може реально дати е, класну користь. Я людина, яка багато заробляє з вас. Я вам можу це прямо сказати. Я запрошую вас на курс «Інстапрості», щоб ви також само впевнено заробляли, тому що я знаю, як це зробити. В мене є безліч кейсів, ви можете подивитись їх в сторіс. Якщо ви хочете прийти до мене на курс, записуйтесь в предзапис. Курс в мене дорогий, але ви платите за себе дорого в першу чергу, а потім ви платите мені. І для того, щоб я була щаслива і хотіла вам робити е, прямі ефіри, хотіла вам записувати уроки на курс, я повинна заробляти гроші. І я хочу заробляти гроші. І мені не соромно про це сказати. І ви повинні відчувати те саме. Поки вам соромно заробляти гроші, ви не зможете ніколи проявитися так, щоб люди реально хотіли у вас купувати, щоб ви були впевненість. Тому що впевненість, вона із внутрішніх опор йде, вона не йде з зовнішніх. Якщо я хочу показати результат, я покажу результат клієнта. Якщо я хочу показати кейс, я покажу. Якщо я хочу сьогодні розкрити тему, яка може бути комусь нецікава, або хтось може думати інакше, мені пофіг, я все одно це покажу, тому що це мій блог. Ви сюди прийшли до мене послухати мене, і ви можете бути зі мною не згодні, тому що ви з чоловіком, живучи двадцять років, ви що, в кожній ситуації були з ним згодні? Ви в кожній ситуації підтримували його, і в кожній ситуації ви були раді, що він робить те чи інше рішення? Ні. І це абсолютно нормально, тому що ми люди, і ми... І от коли ви собі дозволите проявлятися так, як ви хочете, ви іншим людям це дозволите. Тому що поки ви зосереджені на тому, що ви когось засираєте, чи на когось там дивитесь, ой, а вона погано зробила, вона гарно зробила. Поки ви оцінюєте інших, ви забуваєте про себе. Для того, щоб стати впевненою людиною, треба, по-перше, зростити свої внутрішні опори. І це в голові історія. І як тільки ви почнете це робити, да, я вам дуже рекомендую почати з малого. З малого сказати, я класний твердий експерт. Вийдіть в сторі, скажіть це. Подивіться, будуть, будуть люди писати. І вам не треба доказів. Просто від того, що ви так, от ви так відчуваєте, ви вже від цього класний експерт. І не треба вирішувати за людей. Людина, якщо готова вам заплатити гроші, повірте, вона заплатить. Не треба їй казати, ні, дивись, спочатку я повинен тобі доказати, чому я експерт, а потім ти мені гроші заплатиш. Ні, я просто офігенний експерт.
В мене є і погані відгуки, і в мене є хороші відгуки, але я від цього не, не, стану, не стаю поганим експертом. Я класний експерт, тому що я в своїх е, силах впевнена. І тому що навіть ті, хто пише мені погані відгуки, потім приходять і пишуть мені вже хороші відгуки. І я це знаю, я вже це пройшла. Але для того, щоб в мене цей досвід з'явився, мені треба було пройти шлях. І якщо б я на е, цьому шляху казала, ой, я ну такий середненький експертик, а я така не очень, то до мене б приходили би, або б взагалі не приходили, або б такі ж самі приходили, хто, ну, не, хто готов мені казати, що я середній експерт. І якщо я відчуваю себе класним експертом, то що б мені хтось не казав? І навіть якщо я помилюся, це ні про що не каже. От ні про що. Коли я знайшла цю впевненість в собі, я перестала шукати її в інших. Мені перестало бути цікаво, як хто про мене думає. От вона думає, що я впевнена, що вона думає, що я не впевнена. Мені вже не цікаво щось комусь доказувати, щось комусь там пояснювати. Я просто знаю, що я класний експерт, і мені цього достатньо для того, щоб робити мої результати. Я сподіваюся, що вам ці думки допомогли. І перше, що я вам рекомендую зробити, це нарешті прийняти свою силу, ту, ту, що ви маєте. Вийдіть і скажіть, я Олександра Орлова, я підприємець, я власник курсу «Інстапростір», який змінив вже тисячі життів. А, в мене тисячі учнів, або два учні, або три учні. Розка... Говоріть правду. Я вже маю там п'ять років досвіду. Я змінила своє життя, да? По першу чергу, я сама свій продукт, я сама свій кейс. І якщо ви хочете так само, заходьте в передзапис. От візьміть і скажіть це в сторіс. І ви побачите, що люди почнуть якось реагувати. І з часом цих людей буде все більше, більше і більше. Я бажаю вам удачі, у вас все вийде, головне – віра в себе.